Двері злегка заскрипіли, коли Андрій Шевченко переступив поріг. Його лаковані шкіряні туфлі торкнулися підлоги, а за ним тихо котилася елегантна чорна валіза. Він виглядав як людина, що укладає мільйонні угоди по всій Європі. Бездоганний білий костюм, фіолетова сорочка, дорогий годинник. Але ніщо в його зовнішності не готувало його до того, що він ось-ось побачить. Він не мав повертатися до п'ятниці. Легка посмішка торкнулася його губ, коли його пальці торкнулися маленького плюшевого ведмедика, прив'язаного до ручки валізи. Улюблена іграшка Луки. Андрій не бачив сина понад 4 тижні. Він хотів зробити такий особливий сюрприз, щоб блакитні очі Луки засяяли, а час розлуки залишився позаду. Він уявляв, як син з сміхом кинеться в його обійми. Але, увійшовши на кухню, Андрій застиг. Його серце зупинилося. Біля раковини стояла жінка, яку він не відразу впізнав. На ній був сірий фартух, зав'язаний на талії, і темна футболка з короткими рукавами. Її руки спиралися на край стільниці, голова була опущена, а плечі тремтіли. Вона плакала. Не тихо, не ховаючись. Це був тихий розпад, що вражав до глибини душі. А на її спині, міцно обіймаючи її з ногами навколо талії і руками, що чіплялися як коала, був Лука, його син, його єдиний син. Обличчя хлопчика було червоним від сліз. Він ховався на плечі жінки, ніби вона була єдиним безпечним місцем у світі. Він не просто обіймав її, він тримався за неї, як за рятувальний круг. Андрій ошелешено ступив уперед. «Лука?» Ніхто не обернувся. Його голос став різкішим. «Лука!» Жінка здригнулася. Вона різко обернулася, і Андрій побачив її мокрі від сліз щоки і широко розкриті, сповнені страху очі. Вона дивилася на нього, ніби її спіймали на крадіжці в храмі. Лука нарешті повернув обличчя, мокре від сліз, з тремтячими губами, і закричав: «Ні, не забирай її звідси!» Ці слова вразили Андрія як цеглина. «Вибачте, пане», – заїкаючись, промовила жінка хрипким голосом. Він не відпускає мене».
Андрій зробив ще один крок. «Що тут відбувається? Хто ви?» «Я Ніна», – відповіла вона, намагаючись обережно опустити Луку на підлогу. «Агентство надіслало мене минулого місяця, коли пані Ірина звільнилася. Ми розмовляли по телефону двічі». Андрій моргнув, обробляючи інформацію. «Так, Ніна». У неї був м'який голос по телефону, звучало професійно. Він схвалив її найм, не заглиблюючись у деталі.
Але не очікував такого. Лука тремтів, чіпляючись ще міцніше. «Будь ласка, тато, не звільняй її. Будь ласка. Вона нічого поганого не зробила». «Звільняти?» – здивовано повторив Андрій. «Чому б я це робив?» «Я спалила рис», – гірко прошепотіла Ніна. «Тому я плачу. Але не через вас, а тому, що Лука сказав, що хотів би, щоб я була його мамою». Останнє слово вона ледве вимовила. Андрій стояв паралізований, не в змозі сказати ані слова. «Я цього не просила», – продовжувала Ніна, її голос тремтів, але залишався твердим. «Я не намагалася нікого замінити. Просто у нього були кошмари, пане. Щоночі він кликав когось, будь-кого, а поруч була тільки я. Я співала йому, обіймала, йому хтось був потрібен». Живіт Андрія стиснувся. Він залишив сина на піклування чужих холодних професійних людей без тепла, лише з розкладом і тишею. Попередня няня одного разу написала, що Лука кричить уві сні, він вирішив, що це просто такий період. Тепер він зрозумів, що помилявся. Лука відчайдушно похитав головою, продовжуючи ридати. «Вона допомагає мені дихати, тато». Ніна відвернулася, намагаючись опанувати себе. «Я не прошу залишитися. Просто я не усвідомлювала, наскільки прив'язалася, поки він цього не сказав». Тиша була оглушливою. Андрій панував у залах засідань, командував радами директорів, але тут, у власному домі, він був німим. Його син, центр його всесвіту, чіплявся до служниці, яку Андрій ледве знав. А вона, ця незнайомка, виглядала більш спустошеною, ніж будь-хто, кого він коли-небудь бачив. Я думав, що роблю правильно, працюючи, будуючи для нього майбутнє. Гроші не співають дитині на ніч і не тримають за руку після страшного кошмару. Лука нарешті спустився з неї, але залишився притиснутим до неї. Голос Андрія затремтів. «І хто ви для нього тепер?» Ніна завагалася. «Його безпека». Андрій застиг. Його білий костюм, здавалося, сяяв у м'якому світлі кухні. У каструлі щось забуття булькало. В ту мить імперія, яку він будував, здавалася такою далекою. Історії, які змушують нас задуматися про справжні цінності, трапляються, коли ми їх найменше очікуємо. Якщо цей момент вас зворушив, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити, як розвиватиметься ця дивовижна історія. Ваша підтримка дуже важлива для нас.
Андрій не рухався, Ніна теж. Лука чіплявся за її бік. Його маленькі рученята стискали її фартух, ніби він боявся, що вона зникне. Кухня пахла трохи підгорілим рисом і ще чимось, що Андрій не міг визначити, але відчував, як воно тисне йому на груди. Провина. Він уявляв своє повернення зовсім інакше. Він приїжджає додому, ідеальний батько, обіймає сина, можливо, навіть справляє враження на нову служницю своєю теплотою та відкритістю. Але реальність не щадила його мрій. «Ви сказали, що він плакав уночі», – нарешті пробурмотів Андрій. Його голос став тихішим, людянішим. «Чому мені ніхто не сказав?»
Ніна подивилася на нього, ніби він запитав, чому дощ мокрий. «А хто б вас слухав, пане? Ви були в Женеві, Дубаї чи де там ще сплять такі, як ви, коли не можуть повернутися додому?» Лука злегка здригнувся. Ніна відразу це помітила і ніжно поклала руку йому на голову, шепочучи: «Все добре, любий, ніхто на тебе не сердиться». «Я не сержуся на нього», – швидко сказав Андрій. «Тоді покажіть це», – відповіла Ніна, дивлячись йому в очі. Тепер її погляд був пронизливим, безстрашним. «Йому 4 роки. Він не вміє читати ваші мовчазні сигнали. Він знає лише, що ви їдете і повертаєтеся з ведмедиками замість обіймів». Андрій моргнув. Вона не намагалася його присоромити. Вона захищала Луку з такою лютістю, ніби він був її власним сином. Це усвідомлення вразило його сильніше за все. «Я працював по 18 годин на добу, 4 тижні поспіль», – сказав Андрій майже шепочом. «Я думав, що якщо укладу цю угоду, забезпечу його майбутнє, університет, життя без обмежень. Але він не розуміє, що таке університет, пане. Він просто хоче млинців по суботах, когось, хто плескатиме в долоні, коли він стрибає з дивана». Лука подивився на батька заплаканими, невпевненими очима. «Я не знав», – сказав Андрій, кидаючи валізу. «Ви не питали», – м'яко, але твердо відповіла Ніна. Настала важка, чесна тиша. Андрій підійшов до стільця біля кухонного острова і сів. Його бездоганний костюм, дорогий годинник – ніщо з цього не мало значення. Тепер він подивився на сина, по-справжньому подивився, і помітив темні кола під його очима, втомлену поставу, те, як він притулявся до Ніни, ніби вона була стіною, що підтримувала його багато ночей.
«Лука!» – тихо покликав він. Син не відповів одразу. Андрій спробував знову. Цього разу він розкрив обійми. Лука завагався, а потім рушив уперед. Він не побіг, як мріяв Андрій. Він ішов повільно, ніби заново вчився довіряти. Підійшовши до батька, він не кинувся йому в обійми. Він притулився, ніби перевіряючи, чи тепло справжнє, чи можна довіряти. Андрій міцно його обійняв. «Пробач, малий, я не знав, який ти самотній». Лука прошепотів. «Не змушуй її йти». Андрій подивився на Ніну. Її очі знову наповнилися сльозами, але вона їх не витирала. «Я теж не хочу, щоб вона йшла», – тихо сказав Андрій. Губи Ніни затремтіли. Вона була приголомшена. «Пані, будь ласка, залишайтеся», – сказав він, – «не просто як служниця, як хтось, кого він любить. Можливо, як хтось, хто допоможе мені навчитися». Її погляд змінився, обережний, розгублений, а потім повільно потеплів. «Не хочу переходити межі», – тихо сказала вона. «Переходьте», – відповів Андрій, – «якщо це те, що йому потрібно, щоб знову почуватися в безпеці».
Андрій витягнув з валізи ведмедика і простягнув його Луці. «Я привіз це для тебе, але я мав привезти себе набагато раніше». Лука не відсторонився від батька, і вперше за багато тижнів він не плакав. Ніна спостерігала за ними, повільно видихаючи. Напруга в її спині спала. Пізніше того вечора, коли Лука заснув на руках у батька, Андрій вийшов у коридор і побачив Ніну, що мила плиту. «Знаю, це не та робота, на яку ви розраховували». «Ні, не та», – погодилась вона, «але це робота, яка була мені потрібна». Він кивнув. «Якщо колись захочете більшого, навчання, університет, будь-що, я вас підтримаю. Тільки пообіцяйте мені одне». «Що?» «Не припиняйте бути тією, ким ви були для нього сьогодні». Ніна втомлено, але щиро посміхнулася. «Не припиню, навіть якби хотіла». Коли Андрій повертався до вітальні, він зупинився і озирнувся. «Ніно?» «Так?» «Дякую, що врятували мого сина». Вона не відповіла словами, лише раз кивнула і повернулася до плити, де в новій каструлі вже починав кипіти рис.
Наступного дня будинок ожив. Лука прокинувся раніше, ніж зазвичай. Його голос лунав коридорами, поки він розповідав Ніні про свій улюблений мультфільм. Андрій спостерігав за ними здалеку, Ніна готувала сніданок, а Лука дивився на неї, ніби вона була чарівницею. Андрій посміхнувся. Вперше за довгий час він відчув у цьому будинку тепло, яке не походило від радіаторів. Тиждень минув, Андрій скасував кілька зустрічей. Він проводив час з Лукою, вивчав його звички, страхи, радощі. Ніна допомагала, але тепер вона була не просто служницею. Вона стала частиною їхньої маленької родини. Одного вечора, коли вони втрьох сиділи на дивані і дивилися мультфільм, Лука заснув з головою на колінах у Ніни. Андрій подивився на них і відчув, як щось у ньому остаточно змінилося. Він більше не хотів бути людиною, яка живе заради контрактів. Він хотів бути батьком і, можливо, кимось, хто міг би зробити цей будинок справжнім домом.